Всім вітання на моєму каналі. Розпочинаю свій новий влог із понеділка, Водохреща у нас. Їду до церкви, у нас літургія на 12 годину. Я ходжу в греко-католицьку церкву святих Петра та Павла. Взяла свою баночку оформлену, також подруга попросила їй набрати водички, тому що немає змоги сьогодні в церкву приїхати. Робочий день. У мене дітки в школі. Сьогодні зранку знову відмінили на 2 години, тобто 2 години пізніше вони зранку їдуть в школу, але повертаються в той час, що і завжди. Тому що у нас сніжить, температура така приблизно мінус 6, мінус 8 тримається. Давно такої зими тут не пам'ятаю. Так як зараз холодна пора, в мене немає взимку ярмарків, немає що робити в городі, квітниках, не подорожуємо взимку багато, тому я думаю, що відео трішки будуть рідше виходити тепер, <laughs> так як немає контенту. Ясно, щодня десь виїжджаєш в якийсь магазин, то продукти, то так пройтися, аби в хаті не сидіти. Ну, але не буду вам що відео показувати шопінг. Але якщо хочете, то можу і показувати. <laughs> Ну, побачимо, як воно буде. В церкві нашій дуже маленька громада, можна сказати, всі вони вже тут народжені в Америці давно. 80 плюс. <laughs> Я з жіночкою сиджу на лавці поряд, їй 92 роки, вона сама ще приїжджає за кермом до церкви, дуже гарно виглядає. Українською вже ніхто не знає, можливо, одна чи дві жіночки так слабенько, але щось можуть поговорити. Колядуємо. Деякі молитви є українською деколи, але вони написані англійськими буквами, але українські слова. Якщо сьогодні буду мати можливість, трішки вам покажу. Я колись вже показувала, як виглядає церква, дуже гарна. Але, на жаль, якщо не стане всіх цих старших людей, то є я і ще одна з Франківщини жіночка. Для нас двох ніхто ту церкву не буде утримувати. Прийдеться шукати, а найближча далі то чуть на годину їзди від нас, не знаю. Ну, але як є. То запрошую вас в свій новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я вже доїжджаю до нашої Церкви. І на цій вулиці спочатку, от бачите, по правій стороні це велика сербська православна церква. Тут дуже багато завжди людей приходить. Багато сербів тут живе. І через два блоки там вже наша. Зараз під'їду, то вам покажу вже ближче трішки. Отак збоку виглядає наша українська католицька церква святих Петра та Павла. І отак спереду. Я під'їхала, а священик сам розгортає сніг. Ой, нема кому, кажу, всі старенькі. Вже як що маємо, те маємо. Отак тут при вході можна запалити свічечку, будь-яке прохання. $3, і тут на конверті вкладаєте гроші. І тут можна відмітити, за що хочете, щоб ця свічечка вам горіла. Бачите, лопату поставив тут. І от так виглядає наша церква. Порожньо. Двоє чоловік тільки є, і я третя зайшла. Колись тут був хор, розказували люди, але, бачите, немає нічого. Гарні такі вікна. Там у нас народження Ісуса Христа, американський прапор, а з цієї сторони український прапор і вертеп. Тут будемо освячувати водичку. Щоб спасти люд свій весь і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь і утішився. Набрала водичку собі, там ще коліжанці. Такий хлібчик роздають, діткам взяла додому. Пізніше з'їдять вони в школі. Ще у нас сьогодні було мировання, хто знає, що це таке. І все, зараз ще їду в Алді продуктовий, тут недалечко, тому що мені треба тільки кілька дечого докупити, чого не вистачає вдома, щоб обід вечерю приготувати. То беру вас з собою також. Людей було разом зі священником 7 чоловік. Сніжок знову почав сипати. Сьогодні понеділок, то хто на роботі, а старенькі не виходять і не виїжджають в таку негоду. Тому так.
Так, з Олді я вже справилася. Що в мене вийшло на майже 20 доларів, 19,64. Картоплі. Скільки тут? Десь 2 200. 2,5, можна сказати, кілограми. Яблук. Скільки? Не пише скільки. По вазі не бачу. Такий пакет яблук. Баночка кетчупу. Марчик любить і Брендон. Сіль взяла. А кілька центів тут коштує. Далі Катя дуже любить цю baby carrots, моркву всім їсть. Петрушку свіженьку купила, вона також любить. Зелену цибульку маємо. Курочки взяла, грудинки. Хочу їм сьогодні також приготувати. Марчик просив маленький маршмеллоу, він до какао любить. І тортілі. Ми часто в них щось собі загортаємо, то це все вийшло 20 доларів. Ми з Брендоном приїхали в штат Огайо. Дивіться, що в нас за вікном робиться. Не знаю, чи добре видно. Сніг знову сипить. Мінус 6 приблизно температура, ми на заправці. А приїхали ми забирати спальні мішки. Одна жіночка гарну справу робить, викуповує в різних аукціонах для наших бійців. А так як ми найближче виявилися до Огайо, я погодилася, що поїдемо, заберемо для неї, завтра передамо, щоб якнайшвидше відправити в Україну. Я собі прикупила нині шапку, вже все на знижках, так що, мама, я в шапці. <laughs> А ще шукаю Марчику за такими snow boots, взуттям, чоботами такими, щоб в снігу глибокому гратися, тому що його такі коротенькі, там сніг залітає. І ще завтра в школі після обіду вони йдуть на вулицю гратися. Вчителька написала, що давайте снігові костюми, чоботи, лопати, відра, все, що дітям, рукавички, все, що потрібно, що після обіду вони будуть довгий час проводити на вулиці, так як температура дозволяє, ну і снігу по коліна буде до завтра. Тому я хочу йому знайти нові, все рівно на наступний рік потрібно, тим більше зараз вже дещо є на знижках. Ще, можливо, зайдемо в якийсь магазин сьогодні. А поки я чекаю всі магазини, щоб відчинилися, ми знайшли якийсь маленький thrift store, тобто як second hand. А такі маленькі я дуже люблю. А ще, якщо я тут ніколи не була, то взагалі краса. Зараз ми глянемо, що тут є. Меблі такі. І бачу, ще є навіть різдвяні прикраси. Це дуже рідкість.
Який старенький. Не бачу, що показую. Ну, таке. Пилозбірники, як я називаю. Щось би таке інше для декорації, можливо би і цікаво було подивитися. Зараз, що тут? 8 ось таких чашечок за 7 доларів. А тут отак ящиками все наставили, музика горлає. Тут ще ціла колекція Санта-Клаусів. Супниці такі по 6 доларів, але made in China. Ходимо по таких полицях, бо одяг мене не цікавить. А на такий посуд всякий я люблю. 5 доларів.
We also strive is a long-term solution to a long-term problem of generational poverty.
Такі гарні. 4 за 4 долари набір.
For more information or
Металева якась китайська. Ні, England, англійська. Але я по малюнку подумала, що китайська. Тут хтось цілу колекцію дзвіночків своїх здав. Який зайчик. 3 долари. Ця панянка 5. Не знаю, я не дуже розуміюся в тих сувенірах. Може, щось є і цінне, але то таке. Я люблю порозглядати просто. Тут ляльки, колекція ціла. Тут з кількох кімнат магазин складається. Така пасочка. 2 долари. Різні кухонні прилади. Навіть є нові матраси з якогось магазину, напевно. Тут, бачу, є брошки. Можливо, якісь є вінтажні, але тут треба просити, щоб вони відкрили. Оця така цікава. А вінтажні брошечки я люблю порозглядати. Ой, ще тут внизу щось таке. Метелик також цікавий. І ця схожа на вінтажну, а тут котики. Можливо, я попрошу, щоб мені відкрили. Подивіться, ця така на старовину схожа. Також є відкриті ювелірні вироби. Це такі на комірець прищіпати. 3 долари. Ой, я так люблю в такому поритися, порозглядати. Іноді можна. Ой, чуть не вкололася від 5 доларів брошка. Така похожа на старовину, але тут треба сісти вивчити, я не розумію. Там є якесь маркування бачу, але не можу розібрати.
BSK. А що воно означає? Того я не знаю. От тому кажу, спочатку потрібно вивчити, що воно таке є. Лісочки, сова, чокер. А така защіпка виглядає як вінтажна. Кажу, я не дуже експерт в цьому. Тут сережки. Ще є різні буси. Поки що як кліпси такі старовинні також. Не знаю, то треба розумітися. От. Який програвач старовинний, можливо, можливо, ні. Дуже в гарному стані. З пультом, то, напевно, сучасний $40. Пилососи, хімія різна, нова. Ну і тут ще багато-багато одягу. Та я не маю сьогодні дуже часу, то я швиденько пройдуся. І от ще ціла кімната з меблями. Є і вінтажні, і новіші. А, от тут дуже великий вибір. Ой, шкода, немає часу сьогодні так походити, щоб все-все гарно показати. Це шкіряний диван, дуже, дуже в гарному стані. Столи кухонні зі стільчиками. 140. Такий набір, але це натуральне дерево. Що тут ще от? Яке? Хто вміє переробити щось своїми руками, то тут, я не знаю, чого тільки немає. Старовинні лампи, картини. Ой-ой-ой. Можливо, комусь тут потрібна буде інформація. Є такий онлайн-аукціон MacBid, називається, можна застосунок завантажити. І там різні речі, і меблі, і персональні, і електрика, все, що тільки не хочете. Це такий аукціон починається з дуже дешевої ціни і можна виграти дуже вигідно. І в різних містах є от такі великі склади, де ви можете забрати. То от зараз чекаю, зараз тільки можуть якісь там преміум members заходити, а з 12 години всі інші. Я з 12-ї. От бачите, щось вона виграла, забрала з дитиною. Я тут маю, здається, один, а ще в іншому складі ще три. Жіночка та виграла, і завтра я їй передам.
Ми чекаємо в черзі. Ось так багато всього, бачите. Ми маємо просканувати баркод такий, а потім ходити і по таких різних стелажах шукати свій товар по отаких номерках. Нам також дали. То сьогодні, кажу, тут тільки один спальний мішок маємо забрати і зараз ще їдемо в інший склад, там три. Отак, бачите, шукаю. Так, по цьому шукаю, в якому ряді, а по лоті шукаю свій товар. Ось TH. Зараз Брендон мені тут швиденько допоможе. Знайшли спальник. Так, ми вже на другій локації. Тут трішки черга, але нічого, воно якось швиденько все просувається. Ще три спальники тут заберемо. Бачите, ось три. BD мені потрібно знайти. От все гарно стрілочками дуже зрозуміло, що в ту сторону. І тоді ось лот, який номер. І от, наприклад, це жовтеньке буде номер. Мені сподобався цей Макбіт. Потрібно і самій сісти колись розібратися і глянути, що тут можна знайти. Це або повернення з Амазону, чи з якихось інших магазинів, або щось, що не продається. Я не знаю 100%, як це працює, але народу багато дуже. Ну, йду шукати. Все, знайшла всі три. Ось так запаковані ще навіть. Тепер ще якось донести, тому що Брендон шукає паркування, там неможливо було знайти. На завершення відео вдома ще вам разочок покажу свої різдвяні прикраси, ялинку, гірлянди, тому що завтра вже планую все розбирати. Але згадала, що хочу поділитися. Забігала в Dollar General. Це такі там різні є ціни. І ось такий мені будиночок керамічний попався. На півціни, було все 50%, єдиний був. А так як я дуже собі полюбила в цьому році ці будиночки, то він коштував 8, я за 4 долари взяла. Він такий досить величенький, велика моя рука. І там я, можна справжню свічечку, ну але я собі такі маленькі на батарейках купую туди. І там можна три, але я однієї досить. Такий з комином. Вже цього року він тільки кілька днів у нас постояв, а наступного буде гарно. Можливо, ще десь познаходжу і трошки більшу колекцію собі зроблю. Я так думала, між цією гірляндою тут будиночки розставляти біленькі. В Ross купила на початку ще сезону собі ось цей, але він мені дуже-дуже подобається. Також такий з віконечками на батарейці.
От, то буду дивитися. Якщо десь побачу, обов'язково докуплю. Вони мені дуже сподобалися. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, здійснення мрій і побачимось в наступному відео.